Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, байдужі чиновники – все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Поки одні воюють на сході, інші на власному подвір'ї. У попередніх програмах на гарячу лінію народного контролю звернулись мешканці вулиці Лесі Українки, 66Б. Люди просили допомогти відвоювати дитячий майданчик у дворі будинку, який віднедавна став межувати із сусідським гаражем.
Ми не хочемо бачити цей гараж на дитячому майданчику. Тим більше, що цей заїзд буде проходити повз качелю, повз дітей, які тут бавляться. Це є єдиний майданчик на три будинки, який в нас взагалі існує, який ми спорудили самі.
Натомість у самих власників гаражної будівлі своя правда. Люди переконують, що встановили гараж цілком законно, бо мають на руках всі необхідні документи.
Мої сусіди грубо не поважають мою приватну власність. Значить, вони підключають дітей, самі підключаються, нищать, мене б'ють, в мене є всі отут довідки, я вам пізніше зніму, покажу, всі документи. Вони неодноразово при працівниках міліції ми їм показували документи.
Пані Надія запевняє, що перед встановленням гаража сусідів та їхніх дітей про це було попереджено. Тому жінка стверджує, що ніяких претензій бути не повинно.
Я вам просто покажу свої документи на повне моє право власності. Прошу.
Більше того, син власниці гаражного приміщення запевнив журналістів народного контролю, що готовий серйозно обороняти приватну власність.
Мені тут закидують, бо я, власне, бачив і сюжет вже сьогодні по Алсеті, закидують мені, що я погрожував комусь зброєю. Я в третій раз процитую зараз відповідну статтю Кримінального кодексу України. Частина 5 статті 36 Кримінального кодексу України не є перевищенням меж необхідної оборони і не має наслідком кримінальну відповідальність застосування зброї або будь-яких інших засобів та предметів для захисту від нападу озброєної особи або нападу групи осіб, а також для відвернення протиправного насильницького проникнення у житло чи інше приміщення, незалежно від тяжкості шкоди, яку заподіяно тому, хто нападає.
Сусідка власників пані Ірина повідомила журналістам народного контролю, що місце для дитячого майданчика передбачено у дворі будинку, тільки його незаконно захопили інші сусіди.
Значить, згідно генплану, ми вже отут є ціла низка документів, де ми воюємо. Книга. Наш дитячий майданчик має бути отут.
Ті два будинки мають бути знесені. Ми вже 8 років пишемо, де ми тільки не писали. Всі звернення з Києва приходять розібратися на місці. На місці ніхто не розбирається.
Законні власники земельної ділянки з гаражем на камеру журналістів народного контролю показали місця можливого розташування дитячого майданчика. За їхніми словами, це як мінімум дві ділянки поблизу будинку.
Згідно генерального плану забудови міста, ця ділянка також передбачена як дитячий майданчик. Величезна ділянка, де можна будувати Діснейленд, качелі, гірки, все, що душі заманеться, і, звичайно, спільно за гроші громадян.
Журналісти триматимуть на контролі питання мешканців Лесі Українки 66Б. Про подальший розвиток подій обов'язково проінформуємо вас вже в наступних програмах. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю у Дрогобичі 45 55 02, код міста 24. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Ігор Чиш, Народний контроль, Дрогобичина.